Всім привіт! Мене звати Niki Lightning. Ну що, затестим, чого у вас не здійснюються ваші мрії. У вас є яке-небудь бажання? Давайте згадуйте, поділіться в коментарях, що ви вже дуже давно хочете, але воно в упор не виходить. От інше получається, гроші там приходять, можливості з'являються, а от на це, ну, ну вже якби аж бісить. А воно все не приходить. І в мене на це є відповідь. Ви просто їх не хочете. Зараз я когось точно вибісила, хтось захоче перемкнути це відео, але почекайте, у нас з вами буде класний тест-драйв. Непростий, не банальний тест. На моєму досвіді, а ви затестите для себе на своєму. Спробуйте. В мене було одне таке бажання. Чотири роки я дуже хочу їсти в ресторанах. Постійно. Про що це для мене? Давайте трошечки також дослідимо свої бажання. Бажання необхідно е, провідчувати, наскільки воно істинне для вас. І мені здавалося все дуже логічним. Ну, перше, я в свій час, напевно, переготувала. Тобто я наситилася. Класно, але якось мені вже надоїло. Класно, коли готую для тебе. Друге, це те, що в ресторанах я почуваю себе якось по-особливому. Якось я там зовсім інакше. Я відчуваю себе як ніби наступною версією мене. Мені приходять геніальні ідеї, в мене все виходить дуже легко. І я навіть відчуваю себе якось ціннішою. Тому зазвичай, коли я ходжу в ресторани, я дійсно насолоджуюсь, я виходжу в припіднятому стані і, ну, клас! Що може заважати цьому бажанню? Воно звучить як максимально істинне. Для цього необхідно взяти тест-драйв бажання. Тобто в мене була така фішка, що в мене були гроші на ресторани, я в них чогось не ходила. Я ж хочу кожен день харчуватись в ресторанах, але чомусь не ходила. Потім, коли грошей стало менше, я постійно бажаю на ресторани, гроші на це не приходять. На інше приходять, а на це ні. І в мене дисонанс. Чого? Ну чого? Ну таке конкретне нерозуміння. Ну чого? Така внутрішня обіжена дитина, так. Скажіть, відчували щось таке? І є така фішка, як я її називаю демоверсія, тест-драйв. Я попросила гроші на один тиждень харчування в ресторанах. Гроші одразу прийшли.
<laughs> Бо тут було все зрозуміло. Тобто один день я тестую, я хочу розібратися в собі, чого це бажання для мене не спрацьовує зазвичай. Я хочу розібратися, мені цікаво, я вистроїла чіткі, якби от, кожен день я йду в ресторан е, і перевіряю, як мені з цим. Тобто я хочу знайти корінь зла. Що ж не так? Гроші прийшли, в общем, все окей. Приступаю. Перший день я вирішила піти в свій улюблений один заклад. Я їм, я завжди там була, мені було так смачно. Але на цей раз, що воно таке сухе, що воно таке холодне, що воно всяке ніяке. Я відчувала таке сильне роздратування всередині себе. Фіксуємо емоції. Емоції – це саме важливе, що стосується наших бажань. Я в самому кінці поясню, чому. Добре. Роздратування. Я така, ладно, все, ну буває, ну не повезло. Піду сьогодні ще в інший заклад, там мені зазвичай дуже смачненько, от там якби компенсую. Приходжу туди, знов все ніяке. Я роздратована, і це моє роздратування ще більше стало. Я вже почала його виплескувати назовні. І я така, якби щось не то. Таке, ладно, хорошо. Перший день галочка. Другий день. А, знаєте, мені дуже захотілося мака. Прям Big Mac меню з картопляними діпами. Ох, як мені захотілося. Я йду, замовляю, приходжу додому, насолоджуюсь, по-справжньому кайфую. Все добре. Ви не помітили тут нічого цікавого? Я принесла їжу додому, а не кайфанула в ресторані. До речі, у нас тут маки дуже класні. Є такі місця, що вони прям ресторанного формату. Можна було спокійно кайфанути. Але ні. Я принесла додому поїсти. Така, стоп, странно, знову моє бажання якось не працює. Думаю, ладно, так, третій день, щось треба змінювати. Щось іде не туди. Я така, треба вибрати ресторан. Треба вибрати краще. Так, ну я не буду зараз нове вибирати. Так, які я там люблю ресторани. Треба щось попробувати. І починається. Я дивлюся меню ресторану. Мені все не подобається, я не можу вибрати, я не можу розібратися, чого я хочу. Я роздратовуюсь ще, ще більше. І знаєте, що роблю? Іду знову в Макдональдс і <laughs> беру їжу додому, бо я в цей момент вже дуже проголодалась.
Тобто на третій день я знов помічаю, що моя емоція, мій стан, роздратованість, розгубленість. Можна паузу. Про яке бажання може йти мова, якщо воно викликає стільки негативних емоцій, навіть якщо воно раніше радувало. Але зараз оце кусок реальності. Звісно, я знаю ключову фішку, або в кайф, або не треба, це моя кредо. І я розумію, що моє бажання більше не моє бажання. І знаєте, це було дуже класно взагалі піти затестити, спробувати демо-версію, скуштувати. Якби мені це зайшло, в мене би, якби я була в кайфах кожен день, в мене, скоріше за все, було просто уйма енергії знов це повторити. Оце фішка нашого мозку. Якщо ми задоволені, мозок буде працювати на нас, робити все, аби ми знов дали йому дозу дофаміна, серотоніна, коротше, йому буде вкусно, йому буде добре. Зазвичай ми це заїдаємо всякими шоколадками, ще щось, да? Але це внутрішній здоровий процес. Просте елементарне задоволення. Чим ми задоволені, те буде приходити і примножуватись. У мене був такий класний випадок, коли я знімала апартаменти, я настільки сильно кайфанула від от такого поєднання, як я дивилася на воду, на весь центр міста, співали пташки, одночасно я чула звук поїздів проїжджаючих, і мені щось це дуже сподобалося. І були, був просто божественний захід сонця. З якою вірогідністю це бажання повториться просто уйму купу разів в іншій країні, в мене ще так звучало раніше бажання, і ще й безкоштовно. Тобто я жила там по два місяці безкоштовно в місці мрії, по місяцю, або мені хтось дарував, або якимось випадковим чудом, е, ну там теж, я не знаю, як це пояснити, але, коротше, теж якимось чудом. У мене є в інстаграмі, в хайлайті, якийсь хайлайт про бажання. Давайте я в описі докину посилання на цей хайлайт або напишу його назву. Якщо вам захочеться, там прям називається з пруфами, з картинками, з доказами такими, що нам достатньо один раз кайфанути. І потім просто якимось чудом це все буде траплятись. Але якщо це не трапляється, ми цього ніфігашечки не хочемо. І зараз це відео буде ще корисне вам одним елементом. Пам'ятаєте, я сказала, що ваші бажання, особливо коли вони крупні, вам здається, що вони далеко.
І оце от відчуття, воно далеко, а може не дойду, а може ще щось, створює вигорання. Ось чого так важливо продегустувати оцей от кусочок, взяти з бажання кусочок. Один з класних прикладів, який я колись почула, це одна дівчина мріяла полетіти в Мексику. Ну, а летіти в Мексику дуже далеко, значить, це треба багато грошей, там щось три тисячі доларів. Звісно, саме дороге – це переліт, ну там ще проживання. І вона от порахувала три тисячі доларів, а вона, наприклад, цих грошей зазвичай не заробляє за місяць. І якби, ну, ну не варіант. Треба ціль далеко. Так? А їй порадили класну штуку. Нелогічно, нераціонально, але я вважаю, що це геніально. Полетіти туди на два дні. Так ніхто не робить, так, це економічно невигідно. Але ви можете собі уявити, як це? Сісти на літак в країну, яку ти мрієш. Полетіти. Прилетіти туди, відчути, насолодитися, кайфанути. За ці два настільки, за ці два дня настільки, що ти будеш відчувати, що я хочу ще. І уявляєте, з якою енергією повернутися і створювати гроші, щоб це знов повторилося. Або інший нюанс. Наприклад, спробувати зрозуміти, що, напевно, все-таки я зараз не цього хочу. І не долбати себе, не мучити, не витягувати з себе останні соки, щоб заробити тих три тисячі, приїхати туди і розчаруватися. Це відео капець цінне. Лайк, коментар обов'язково. Просто вау! І для мене це вау! Для мене зараз було дуже вау відчути, що я насправді не так і хочу ходити в ресторани. Для себе я зрозуміла на своєму тест-драйві те, що я люблю ходити в ресторани, але для мене це більше тепер ситуативне. Я проходжу десь поряд, мені захотілося, у мене мають бути кошти, щоб я туди зайшла. Тобто я для себе визначила, що мені необхідна там деяка сума на місяць, коли я буду собі просто туди ходити. Тобто оця от сума введена в мене в бюджет на те, ну, що я хочу, щоб в мене на це були гроші. Що от я захотіла, і я собі вільно пішла. І це не така велика сума, як харчуватися лише в ресторанах кожен день протягом місяця. А ось інші гроші, бо я Завжди за те, щоб ми розширяли свої можливості, а не обмежували. А ось інші гроші. Я помітила, що в мене з'являється нове хобі. Мені дуже цікаво експериментувати з шиттям, створювати, можливо, в майбутньому одежу. Тобто я розумію, що зараз в мене будуть з'являтися вкладення в цю сферу, можливо, ще в інші сфери. Тобто гроші, які я от фантазувала собі, що це будуть лише на ресторани, насправді розподілились на те, де в мене більше кайфа. Ситуативно попасти в ресторани і купити якусь нову тканину, спробувати якісь нові поєднання, як там що прошити. Вот. Головне – максимум кайфа, головне – максимум задоволення. Тоді ваш мозок буде працювати на вас. Тоді ваші бажання будуть просто примножуватись. Я не знаю, як це працює, але я знаю, що це точно працює. Дякую, що були зі мною, і зустрінемося. Бувайте!